Що Зеленський з Трампом заздалегідь про все домовились, як все буде. І я бачу, що е, ця ігра, ця гра взагалі влаштована із-за Трампа, тому що він цього прагнув, він хотів е, цього всього. І е, те, що я вбачаю по картах, що Трамп е, справді е, навпаки готовий дати томагавки і навіть дав томагавки вже. Але питання в тому, що для Росії, для Путіна, він же хоче з ним зустрітись. З Зеленським вони зараз грають гру а, в поганого президента України, в те, що не можна давати томагавки і так далі. Тобто е, вони спеціально навіть роздмухують певний конфлікт а, для того, що в першу чергу а, Путін подумав, що він їде в комфорт, в комфортне середовище, і для того, щоб ця зустріч точно відбулася. Тобто це прохання Трампа, і я бачу інше прохання.